Один нестандартний спосіб постановки звука «р», якщо звук «р» горловий. Якщо у дитини є губна вібрація, тобто дитина вміє вимовляти пр, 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 або пр, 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 тобто в неї відбувається вібрація пр, пр, пр. Можна пробувати вібрацію ігровими моментами зміщувати на кінчик язика. Тобто язик за верхні зуби піднімаємо в таке положення, правильно артикуляційний уклад, і вимовляємо в такому положенні язика наш пр, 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 але у нас язик не внизу, а вгорі. Пр, пр, пр. І далі пра, про, пру. Спробуйте, це теж один із дієвих способів. Можливо, комусь підійде, комусь не підійде. Ми пробуємо різні способи, тобто не зациклюємось на якомусь одному, якщо там моторчик не працює. Пробуємо інший спосіб. Можливо, у вашої дитини або вже у дорослої людини виходить вимовляти оцей пр, пр губами. І цю вібрацію дійсно можна при систематичній роботі змістити на кінчик язика. Пр, пр, пра. Пробуйте.